Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 112 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання розв'язати рівняння. Починаємо з першого. 2х мінус 10 дорівнює 0. В такому випадку ми з х залишаємо в лівій стороні, а звичайні числа переносимо вправо з протилежним знаком. Тобто у нас буде 2х дорівнює, у нас мінус 10, значить стане 10. Далі х у нас як невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Тобто х дорівнює 5. Є друге. 1,4х мінус 12 дорівнює 0,9х плюс 4. Все так само, правило одне й те саме. З х вліво, без х вправо. Зліва у нас є 1,4х. Далі справа нам треба перенести 0,9х з протилежним знаком. Тут у нас додатнє число стане від'ємним. Дорівнює. Справа у нас є 4, воно додатнє, так? А 12 у нас від'ємне, тому при переносі буде додатнє. Що у нас вийде? 14 мінус 9 це буде 5, так? <laughs> Тобто 0,5, кома під комою. Так. Дорівнює 4 плюс 12 це на 16. Тобто х буде дорівнювати 16 поділити на 0,5. Тобто на 1 другу, тобто помножити на 2, так? Х дорівнює 32. Є третє. Давайте ось тут. 3х плюс 14 дорівнює 5х плюс 16. Все такі самі маніпуляції. Значить, 3х у нас є зліва, пробачте. Справа у нас іде 5х з протилежним знаком, тобто з мінусом. Дорівнює, справа у нас є 16 додатнє, а 14 переносимо з протилежним. Що в нас вийде? Від меншого віднімаємо більше. Дії робимо з коефіцієнтами, тобто 3 мінус 5. У нас вийде мінус 2. І 16 мінус 14 це буде просто 2. Отже, х як невідомий множник буде дорівнювати 2 поділити на мінус 2. Головне не перепутати, да? Що на що ділити. Так, х дорівнює мінус 1. Плюс на мінус буде мінус, 2 на 2 – 1. Все. Четверте.
У нас 12 мінус в дужках 5х плюс 10 дорівнює мінус 3. Так, ну що, перше, що ми робимо, це розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Значить, в дужках змінюємо знаки на протилежні. Значить, якщо у нас два додатніх числа стануть від'ємними. Буде 12 мінус 5х і мінус 10 дорівнює мінус 3. Далі з х в одну сторону, без х в іншу. Ну, з х у нас лише одне число, тому воно залишається зліва просто. Мінус 5х дорівнює. Справа у нас є мінус 3. Далі 12 переносимо з протилежним знаком. Зліва воно додатнє, тому стане від'ємним. І так само 10 переносимо з плюсом. Мінус 5х дорівнює. Давайте рахувати. Мінус 3, мінус 12. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Тобто буде мінус 15. І плюс 10 – це додавання чисел з різними знаками будемо віднімати. Мінус 15 у нас буде більше, тому буде мінус, так? Просто 5. Ну, 15 мінус 10, так? Отже, х буде дорівнювати. <laughs> Давайте так, тут видно, що буде одиниці, правда? Мінус 5 поділити на мінус 5. Так, залишилось 2, п'яте і шосте. Зараз трошечки підчищу. Так, п'яте. 6 мінус 8х плюс 11 дорівнює мінус 1. Добре, спочатку розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знову ж таки, в дужках у нас два додатніх числа, вони зробляться від'ємними, тобто з мінусом. Дорівнює мінус 1. Так, з іксом в одну сторону, без ікса в іншу. Ну, у нас так вийшло, що у нас одне число тільки з іксом, тому залишаємо мінус 8х зліва. Все останнє переносимо вправо. Значить, у нас хазяїн мінус 1. <laughs> Так. Далі 6 переносимо з протилежним знаком. Тут воно додатнє, стане від'ємним. Так, і мінус 11 стане додатнім. Мінус 8х дорівнює, давайте рахувати. Мінус на мінус дає плюс, тобто, але в результаті мінус, тобто мінус 7 плюс 11. Проще кажучи, 11 мінус 7, так? Це буде просто 4. Отже, х буде дорівнювати мінус 4 восьмих. Можемо скоротити на 4, буде 1 і 2. Можемо записати у вигляді десяткового дробу, так, 1 друга або мінус 0,5. Так, і шосте.
3х мінус 4 мінус 6 мінус 4х дорівнює 4. Тобто, по суті, нам треба розкрити двоє дужок. Але перших я не рахую. У нас перед першими дужками нічого не стоїть, тобто, ну, плюс вважається, так? Тому ми просто їх убираємо, начебто їх у нас і не було. Тобто 3х мінус 4 без зміни. А ось другі дужки у нас мінус перед дужками, тому змінюємо знаки на протилежні. Якщо 6 у нас додатнє число, то стане від'ємним. Якщо мінус 4х від'ємне, стане додатнім. Дорівнює 4. І все так само. Значить так, зліва у нас 3х плюс 4х, тобто 7х дорівнює. Все останнє переносимо. Значить, у нас 4 є справа. Мінус 4 мінус 6 це буде мінус 10, так? Переносимо з протилежним знаком, тобто з плюсом. Отже, х буде дорівнювати 14 поділити на 7. Це буде просто 2. Не все ж так і складно, правда? Все, дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!